Мене звати Наталя, мені двадцять п'ять років, я родом з селища, що на Кіровоградщині. Виросла в повноцінній сім'ї, була бажаною дитиною, маю сина, йому п'ять років, але з раннього віку зіштовхнулася з проблемою залежності. В проблемі я з дев'яти років, а якщо бути точніше, то п'ятнадцять років свого життя. Моя проблема почала розвиватися після смерті мого тата, мені було тоді дев'ять років, я стала вживати алкоголь, і на протязі шести років це було стабільно. Потім я знайшла заміну цьому, так як почала втрачати пам'ять, не керувала своїми діями та емоціями і знайшла цьому заміну. Це стала трава, а згодом метамфетамін. Так, я сама неоднократно пробувала припинити вживання. Це були як і кодування, так і самостійні спроби. І на момент, коли у мене народилася дитина, мене вистачило лише на один рік в період годування груддю. Я припинила вживати, але далі я повернулася до звичного способу життя, так як не розуміла цілком повного масштабу проблеми. За період вживання я зруйнувала свою сім'ю, втратила довіру рідних та близьких для мене людей. І якщо на фізичному рівні я почувала себе добре, то в психологічному я була повністю зруйнована. Період, коли моя мама відмовилась від мене, а саме заблокувала мене в соцмережах, перестала брати від мене слухавку, і це не через те, що я їй набридла або вона захотіла свого життя. Я розумію її, що вона жінка, яка посвятила всю себе повністю, і своє життя, і своє здоров'я на мій розвиток, на моє виховання, просто не мала сил. І в один день, коли я просто не змогла до неї дозвонитись, я зрозуміла, що треба щось з цим робити. Її страх за моє життя, за життя моєї дитини в цілому, він мене зупинив. Її віра в мене мене врятувала. На сьогоднішній день я твереза півтора роки. Я пройшла повний курс реабілітації, ресоціалізації і вже півроку допомагаю людям, які зіштовхнулися з такою проблемою, як колись і я сама. Моє життя дуже змінилося. З моменту потрапляння на реабілітацію налагодилися відносини в родині, змінилося моє оточення та відновилася моя психологічна сфера. Я почала відчувати себе живою та радію кожному дню в тверезості.
Мої цілі на майбутнє – розвивати себе як особистість, бути корисною та допомагати людям. Так, у мене є мрія, я хочу, щоб моя дитина зростала у повноцінній сім'ї. Я докладу максимум зусиль для того, щоб ця мрія здійснилася.